Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Зараз на вулиці дуже жарко, і нам інколи хочеться випити чогось прохолодного, але з дозволу батьків. Дітки, давайте сьогодні з вами разом зробимо аплікацію «Коктейль». Почнемо. Для роботи нам знадобляться такі заготовочки. Ось у вигляді стаканчику, трубочка коктейльна, два кола, два полукола і декілька білих квадратиків, а також клей і серветочка. Так, беремо нашу трубочку і з одного боку, дітки, дивіться, ось так, змащуємо нижню частину клеєм. Не всю нижню частину. Потім перегортаємо ось так і притискаємо пальчиками. Так. Тепер беремо наше коло. Я їх вже розмалювала, ви можете не розмальовувати. Перегортаємо і змащуємо по краях клеєм. Ось так. І приклеюємо. Друге коло. Тепер полуколо. Також перегортаємо, змащуємо і приклеюємо. І тепер наші квадратики маленькі. Так, змащуємо обережно, прикладаємо і притискаємо серветочку. Так. Наступний. І останній залишився. Ось так. Ось така от аплікація в мене вийшла. Дітки, хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!